Доброго ранку, діти! Я вас запрошую у чарівний осінній ліс і хочу познайомити з найкращими друзями, які там мешкають. Вони якраз зібралися на лісовій галявині і радо вітають один одного. Зайчик, білочка та їжачок.
Друзі мої, запитав їжачок, а ви помітили, що вже стало все холодніше і холодніше, і нам треба будувати будиночки, тому що незабаром буде зима.
Ну, звісно, друзі погодились з їжачком і відправились шукати галявини та будувати хатинки.
Ой, який в тебе чудовий будинок! Щось він мені нагадує.
Діти, а скажіть, будь ласка, в мене до вас запитання, яку фігуру нагадує білочці зайчикова хатинка? Правильно, трикутник. А що цей будинок іще нагадує? Так, моркву, солодку та корисну для здоров'я. А наші друзі тим часом прямують подивитися, що ж за будинок побудував собі їжачок. Ой, який він в тебе височенний, промовив зайчик.
Так, це тому, що мені дуже сподобається спостерігати за зірочками,
сказав їжачок. Малята, а на яку геометричну фігуру схожий будинок їжачка? На яку? Правильно, на прямокутник. А наші друзі вже поспішають на гостини до білочки.
Ух ти, який яскравий та незвичний вийшов у тебе будинок,
сказав їжачок. Дякую, я дуже старалася, сказала білочка. Малята, подивіться уважно і скажіть, якої форми вікна у цьому будинку? Так, круглої, схожі на круг. Задоволені один одним, друзі відправилися на чаювання до зайчика. Ну що ж, діти, вам сподобалась сьогоднішня зустріч? Так, і мені теж. Ви сьогодні побачили багато різноманітних будинків. І до вас у мене є завдання. Побудуйте будиночок з конструктора для вашої улюбленої іграшки. І надішліть мені, будь ласка, фото цього будиночка. Я буду чекати. Ну а зараз нам вже час прощатись. До нових зустрічей. До побачення!